Христос ся рождає. Перепрошую, <clears throat> зараз в селі Керниця проходить відпрацювання, ми кожного місяця відпрацьовуємо по населеному пункту в зв'язку з великою загибелью людей. Чи можна до вас зайти до хати, подивитися, як ви проживаєте, проконсультувати вас?
Заходьте, ми знімаємо.
Краще пізно, аніж ніколи, надзвичайники нарешті почали перевіряти, чи дотримуються у селах правил пожежної безпеки. Але це після того, як за місяць на Львівщині сталося близько двох сотень пожеж, в яких загинуло п'ятнадцять людей. Нині обходять хати у селі Керниця, що в Городоцькому районі.
Приходять, перевіряють, що подивилися нормально, та й підписали і пішли.
Насамперед йдуть в гості до багатодітних і малозабезпечених сімей, а також до одиноких дідусів та бабусь.
Є багато таких людей одиноких, що їм що з світлом погано або щось з газом, а так провірять і буде все добре, щоб не було пожару, щоб не сталося якоїсь біди.
Ми вам, прошу пані, залишимо таку листівку, до вас буде приходити працівник соціальної служби.
Мироші вам прочитає лист, добре?
Добре.
Щоб ви себе берегли. Дуже багато людей, особливо похилого віку.
Вона прийде і прочитає.
Добре, цьоцю, добре.
Вона мені буде то говорила.
Ми ще вам поміняємо там пробки.
Ось так від хати до хати, де саморобні запобіжники міняли, а десь димарі чистили.
А хто вам тут такі запобіжники поставив? Електрик?
Якісь ставили щотчики, я не там
Вони міняли щотчики, то так і поставили той.
Ну дивіться, що тут робиться, воно може коротити в будь-який час. Поміняли багато запобіжників, бачите, нестандартні плавки, вставки поміняли, почистили димарі. В одному випадку у нас пропускала газова труба.
Поки не нагрянули надзвичайники, більшість і не знали, що живуть на пороховій бочці.
Проживання всяке буває, щоб то хата старенька, щоб щось і не стало, і бо тепер, ну, і так тяжко і построїти, і все.